Врятувати життя маленькому Сашкові Сукенникову. Йому 3,5 рочки, і він живе із страшним діагнозом – третя стадія нейробластоми. По допомогу до ТСН звернулись батьки хлопчика. Буквально в лютому стався рецидив хвороби, і Сашко потребує негайного лікування в Німеччині. На виїзд за кордон вже зібрали 80 тисяч євро, але потрібно ще 160 тисяч.
Сашунь, вообще маску, конечно, не надо было бы снимать.
Мама, мне так неудобно.
Щодня по маленькій краплині хіміотерапія цілодобово потрапляє просто до серця маленького Сашка. Трирічний малюк вже більше року живе із страшним діагнозом – нейробластома, пухлина заочеревинного простору.
Обнаружили чисто случайно. На фоне простудного заболевания поднялась просто температура. Обследовались, и оказалось на последней стадии уже онкозаболевания.
Перша операція з видалення пухлини минулого літа та 7 місяців інтенсивної хіміотерапії дали результат. Сашко повернувся додому. Та ненадовго. Буквально місяць тому стався рецидив, і тепер йому гірше.
Опухоль выросла. Середина января все было чисто, а потом середина февраля и уже.
Він сумує за домом та молодшою сестрою Марійкою, любить зеленого героя з американського мультфільму, а ще літати. Саме на такому літакові, розказують Сашкові батьки, він і полетить до Німеччини, аби вирізати з себе колобка. Так у родині домовилися називати пухлину сина.
Что будем в Германии делать?
И колобока.
Вырезать колобка?
Сашкові необхідна друга операція з видалення пухлини, потім пересадка кісткового мозку та лікування антитілами. Але здійснити це швидко, якісно та результативно можуть лише у Німеччині.
Хирурги на сегодняшний день, они говорят, что мы пока боимся проводить операцию, потому что она в таком месте находится между сосудами.
Дополнительные методы терапии в виде терапии антителами и МБГ-терапии, они вообще не проводятся на территории Украины. Ну и кроме того, мы не можем провести, ну, не трансплантацию у себя не можем провести.
Лікарі й батьки Сашка кажуть, час не терпить, їхати треба якнайшвидше, тому й просять допомоги.
Общий счет на 240 тысяч евро, но у нас клиника готова принять на лечение, если мы внесем депозит 120 тысяч вот на сегодняшний день. А потом уже в течение всего лечения будем пересылать им какие-то суммы.
У нас сейчас там 80-82 тысячи где-то евро. Вот. Для выезда в Германию, чтобы нас приняла клиника, нам недостаточно еще там 38 тысяч.
Нам нельзя терять время, опухоль очень агрессивная.
Тетяна Фруктова, Галина Гран, ТСН 1+1.
Як саме допомогти Сашкові Сукеннику, ви можете побачити зараз на нашому екрані. На сайті ТСН у розділі «Допомога» можна також знайти всі необхідні реквізити для допомоги.